Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Ви приготували якусь страву і давайте у програмі СІТ30, лічильник калорій, Божа коровка з сантиметровою стрічкою, порахуємо з вами калорійність даної страви. І так, три полосочки зверху, шукаємо мої рецепти, рекламу пропускаємо. Внизу плюсик, додати новий рецепт. Вводимо назву. Наприклад, я готувала чебуреки у духовці. Чебуреки у духовці. Плюсик, додаємо всі інгредієнти, які ми брали для приготування цієї страви. І так, лаваш. Шукаємо вірменський тонкий. Я брала 230 грам. Додати. Наступний продукт. Помідори. Помідор. Вводимо кількість грам. 100 грам. Додати. І так всі інгредієнти. Фарш у мене було куряче філе. Шукаємо філе куряче. 200 грам. Цибуля ріпчаста. Додаємо 60 грам. Сир твердий 50%. Російський 50%, 40 грам. Йогурт. Я брала Галичина 20 грам. Тепер зелень петрушки. Петрушка 20 грам. Одне яйце 53 грама. І кунжут. Жут 7 грам. Стрілочка ліворуч. І перевіряємо, чи всі продукти ми ввели. 6, 7, 8, 9. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер вихід страви. Після того, як ми приготували, ми зважуємо нашу страву і вписуємо, скільки грам вона вийшла в готовому вигляді. У мене чебуреки вийшли всі разом 535 грам. Нажимаємо «Зберегти» і вибираємо тип теплової обробки. Вони в мене запікалися. І ми бачимо їх калорійність на 100 грам. І нажимаємо обов'язково «Зберегти».